Новини вівторка, 14 лютого, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні у випуску дивіться. Унікальна операція. У Хмельницькому 25-річному військовому видалили кулю з хребта. Підтримка благодійників. Програму сприяння розвитку волонтерства презентували у міській раді. Доброзахист для хмельничан. Містяни, які опинились у скруті, можуть отримати одяг, взуття та дитяче харчування. Поранений боєць, якому зробили унікальну операцію з видалення кулі на хребті, поступово одужує. Нейрохірургічне втручання провели у Хмельницькій міській лікарні минулої п'ятниці. 25-річний військовий був поранений в бою з вагнерівцями під Бахмутом. Наразі складні операції кульових та мінно-вибухових поранень відбуваються в міській лікарні щодня. Ірина Аріон продовжить.
25-річний Євген демонструє світлини, зроблені під час операції в Хмельницькій міській лікарні. Під час бою під Бахмутом снайперська куля влучила чоловікові в бік і опинилася в хребті. 40 хвилин свого першого бою з вагнерівцями випадково записав на телефон.
Збив дрон! Дрона збив! Парні, поможіть! Ми ж їх теж ж там били, і в них на шевронах Вагнер. Як попала ця та куля, мене поотказували ноги, я ліз до окопів, тобто не чувствував їх. Повезли мене у Дніпро, із Дніпра сюди ж, тут що та готували до операції. Уже так, вже вхожу, і, ну, та покращення є. При пораненні ноги були слабі, дії стали ту кулю, то зараз вже набагато та лучше.
Валерія, з якою побралися перед Новим роком, місяць поруч із чоловіком. Згадує, як почула від Євгена про поранення.
Земля з-під ніг пішла, то що це таке взагалі не хочеться, щоб хтось ще почув, то що це дуже було страшно. Сказали лікарі, ну, спеціалісти, що родився в рубашці, то що пуля там, ну, дійсно там таке розстояння було, то сказали, що дуже повезло. Це друга операція, яку йому зробили, то він швидше встав. Все безкоштовно. Ми раді, що нам такі лікарі попалися і що тут змогли це зробити.
Хмельничанин із позивним «Альпініст» з квітня на фронті в добровольчому батальйоні. У лікувальний заклад потрапив вдруге.
Перший раз ну, фосфором накрили, мені сказали, що в мене двостороннє запалення було, але, ну, більше всього, що це були последствия, получается, фосфора, бо 10 днів лежав в реанімації, легкі горіли, на червоній пописі, ну, і отримав ранення.
Ну, я і, виходить, зі мною було 9 побратимів, але троє зловили осколки, усі остальні контужені. Після травми ліва сторона повністю, нога, рука була онімівша. То зараз прооперували, то може трошки краще стає. Прооперували, через шию мені вставляли імпланти, в шийний відділ. Ну, вчора була операція.
Складні операції кульових та мінно-вибухових поранень в міській лікарні наразі проводять щодня. Віталій Сміщук приїхав з Херсону майже місяць тому. Там під час окупації доводилося оперувати поранених цивільних. Маючи досвід стажування в 6 країнах Європи, нині в Хмельницькому робить надскладні втручання.
Операція пройшла успішно, без ускладнення неврологічної симптоматики. Тепер питання залишається тільки за реабілітацією. У нас наразі кожен день операційний. Тобто ми надаємо допомогу як цивільним людям із аномаліями розвитку судин головного мозку, із пухлинами головного мозку, з дегенеративно-дистрофічними захворюваннями хребта, а також і військовим, які отримали поранення під час виконання бойових дій. Тобто це і периферична нервова система, на операції на нервах нижніх і верхніх кінцівок.
У Хмельницькій міській лікарні на базі відділення нейрохірургії наразі формують нову нейрохірургічну службу. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Кабінет релаксації запрацював у Хмельницькому обласному медичному центрі психічного здоров'я. За допомогою окулярів віртуальної реальності психотерапевти допоможуть пацієнтам побороти фобії та подолати посттравматичний стресовий розлад. До цього подібну технологію практикували лише в одному медичному закладі України, що на Київщині. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Терапію за допомогою VR-технологій проводять у Хмельницькому обласному медичному центрі психічного здоров'я. Все, що потрібно – сісти та одягнути окуляри віртуальної реальності.
Знизу струмок, а по боках гори і зима. І бачу день.
Працюють ці технології як на релаксацію, є таке поняття як mindfulness, це така релаксація, заспокоєння. Тут ми можемо просто відпочити, якби вийти з цієї такої нашої метушні, побувати, перенестися в якесь таке приємне середовище.
Крім цього, психотерапевти за допомогою цих окулярів допомагають боротись із фобіями. Наприклад, якщо у людини страх висоти, лікарі вмикають відповідне відео та допомагають долати перешкоди.
VR-технології, вони застосовуються для роботи з людьми, які мають уже стресові розлади, які мають депресію. Також дуже гарно працює ця технологія в поєднанні з когнітивно-поведінковою терапією для посттравматичного стресового розладу.
За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, нині в Україні близько 10 мільйонів людей, які через війну будуть мати різні психологічні порушення.
На даний момент це є, в принципі, п'ятихвилинні відео, і вони таких особливих протипоказів немає для перегляду. Відео є стандартними, які не викликають у людини дискомфорт. Ми підбираємо самі на власний розсуд.
Таку технологію практикують тільки у двох лікувальних закладах України. На придбання окулярів віртуальної реальності медичний центр витратив близько 20 тисяч гривень. Аби скористатись безкоштовною послугою, необхідно звернутися за контактним номером телефону. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Програму сприяння розвитку волонтерства презентували у Хмельницькому. У проєкті документа йдеться, зокрема, про фінансову та юридичну підтримку волонтерських організацій та фондів з боку влади. На території громади програма діятиме упродовж 2023-2027 років, але після того, як її підтримають депутати міської ради. Аліна Косарова далі.
Психологічна та юридична підтримка, пошук партнерів для співпраці чи приміщення під склад. Хмельницька влада збирається підтримувати волонтерів. Для цього розробили програму, яка розрахована на 5 років.
Ми розуміємо, наскільки важлива комунікація і благодійних фондів, і волонтерських центрів разом з Хмельницькою міською радою для досягнення тих, направду, ініціатив, досягнення тої мети, котра ставиться сьогодні перед всім нашим суспільством. Однак сьогодні міським головою було запропоновано подати волонтерським центрам свої ініціативи або своє бачення до програми, до тих пунктів, які сьогодні були проголошені.
Представники майже 40 різних волонтерських організацій, благодійних фондів та об'єднань активістів зібрались у стінах міської ради. Мали нагоду озвучити власні пропозиції до програми, аби зробити її максимально дієвою.
Я, як практичний психолог, розглядаю найгостре питання – це питання самовигорання, психологічної та правової підтримки волонтерам, адже це люди, які працюють без вихідних, які працюють без графіку, і самоорганізація та підтримка дуже важлива. Якщо говорити в правовому полі, ми маємо дуже багато змін до законодавства щодо волонтерської діяльності, і не всі волонтери є досвідченими в цьому питанні. Тому моя пропозиція на сьогодні – створювати такі заходи, які будуть давати психологічну та правову допомогу волонтерам.
А ще знайти автівку для передачі гуманітарної допомоги, скоригувати логістику чи навіть знайти кошти для сплати комунальних послуг у складах та офісах. Саме міська влада готова допомагати волонтерам.
Багато питань дійсно громадські організації, волонтери не можуть вирішувати самостійно. Те, що ми оголошуємо збори, ми збираємо різні гуманітарні вантажі, закупляємо різні речі, виходячи з потреб наших Збройних сил України, отримуємо багато гуманітарних вантажів за кордону, але це не можна покривати нам Комунальні платежі. Тому це перша, напевно, є проблема, найгостріша проблема, яка є. Я думаю, це будуть чітко вимальовані ключові позиції напрямків, чітко буде зрозуміло вже по фінансуванні, по підтримці як міської влади нас, так і громадського сектору міської влади. І все рівно це десь чіткість, розуміння, ну і полегшення роботи волонтерів дійсно.
Розробником документа є управління праці та соцзахисту населення. Попередньо на втілення програми в бюджеті громади заклали 700 тисяч гривень.
Однак розуміємо, що ця сума є рухливою і за ініціативи волонтерських центрів може бути зроблено дофінансування. Так само розуміємо, що заходи є досить важливі і певні пункти програми є край необхідними для роботи волонтерських центрів. Тому сьогодні оголошена сума така, але вона не є сталою, тому розуміємо, що розвиток буде.
Остаточно ухвалити документ планують на черговій сесії Хмельницької міської ради. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.
У соціальному магазині «Доброзахист» до кінця лютого допомагатимуть не лише вимушеним переселенцям, а й хмельничанам. Тут вразливі категорії населення безкоштовно можуть отримати одяг, взуття, ковдри, підгузки, дитяче харчування. Соціальний магазин працюватиме у вівторок, четвер та суботу з 11 до 14 години на вулиці Січових Стрільців, 6. Відвідувачам потрібно буде пред'явити документи, що посвідчують особу. Також можна зробити благодійний внесок на підтримку ЗСУ. Деталі у сюжеті Ірини Муляр.
Соціальний магазин «Доброзахист», у якому з перших тижнів повномасштабної війни допомагають переселенцям, відкрив свої двері і для хмельничан. До кінця лютого містяни, які належать до вразливих категорій населення, можуть тут безкоштовно отримати одяг, взуття, теплі ковдри, подушки, засоби гігієни, підгузки та дитяче харчування.
Інколи місцеві люди просто приходили, ну, не тільки переселенці, а й місцеві, і вони потребували допомоги. Були люди, які багатодітна приходила до нас, потребувала допомоги, ми видали їй, в неї було немовля, ми видали їй памперси, каші і одяг. Потім приходять інколи літні жіночі, які так само потребують, як сказати, допомоги, тобто одягу.
У перші місяці повномасштабної війни гуманітарна допомога до «Доброзахисту» надходила від міжнародних партнерів. Зараз необхідні речі сюди приносять містяни.
Принесли речі з діточок 5 років і 10 років, і жіночі. Хай йдуть на благо, може, комусь це не потрібніше.
Якость різна буває. Інколи буває дуже-дуже класна якість, навіть нова з бірками. Інколи буває така, що люди просто свій гардероб, який там лежав дуже багато часу, просто звільнили. Бо було влітку випадок, коли жіночка з немовлям, вона принесла дитячі речі, навіть випрасовані, вони були ще тепленькі.
Про акцію від «Доброзахисту» дізнався хмельничанин Анатолій. Завітав до соціального магазину по теплі речі.
Ну, взяв курточку, взяв футболочку.
Світерок батькові.
Приходять до доброзахисту і вимушені переселенці. Наталя приїхала зі Слов'янська. Говорить, з рідного міста їй вдалося захопити лише речі першої необхідності.
Дітям за спортивними штанами, а то вони у нас легкоатлети, їм завжди не вистачає спортивних штанів, тому що побігали і потім цей. І взуття хотіли подивитись дітям, і племінниці за маленькими речами, тому що вона росте швидко, а зараз більша частина грошей йде на оплату квартири. Ну, ми виїжджали, було вже так більше весна, тому не сподівалися, всі ж сподівалися, що на недільку, на дві, на три, а вийшло майже вже рік, тому, звичайно, вже багато часу, і вони ростуть, щось їм завжди потрібно.
Аби отримати допомогу, хмельничанам та переселенцям потрібно пред'явити документ, який підтверджує особу. Також гості доброзахисту можуть зробити благодійний внесок на підтримку Збройних сил України. Працює соціальний магазин у вівторок, четвер та суботу з 11 до 14 години за адресою вулиця Січових Стрільців, 6. Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.
17 пар одружились у Хмельницькому в День Святого Валентина. 5 років поспіль саме 14 лютого укласти шлюб можна за спрощеною процедурою. У зв'язку з повномасштабною війною цьогоріч проєкт отримав нову назву «Кохання переможе». Денис Клименко розповість більше.
Хмельничанин Сергій служить у війську. Чоловік приїхав до Хмельницького, щоб побратися зі своєю нареченою Ларисою. Познайомилися 4 роки тому. Одружитися пара вирішила саме сьогодні, в День закоханих.
Сьогодні така дата, День Святого Валентина,
День всіх закоханих.
День закоханих.
Жити дружно. А завдання це на другому місці. Поважати, любити один одного. Це найголовніше.
У святковий день молодят вітає міський голова.
Щиро бажаю вам і всім нам перемоги для того, щоб ми могли жити під мирним українським небом. Українці, я думаю, що теж неймовірна нація, яка показує, що б не відбувалося, скільки б нас ця нечисть не намагалася змусити до негативу. Ми тримаємося, ми одружуємося, ми народжуємо дітей, ми обов'язково переможемо.
У День Святого Валентина свої долі поєднали Віктор та Світлана.
Ми вже познайомилися давно, 4 роки назад, і довго, довго йшли до цього, довго думали і от так рішились і швидко підібрали дату, так що пам'ятали, що от День закоханих.
Цьогоріч 14 лютого у Хмельницькому одружились 17 пар. Заявки на реєстрацію шлюбу молодята подавали як за декілька тижнів, так і впродовж сьогоднішнього дня.
Вже декілька років поспіль Міністерство юстиції проводить таку акцію, проект «Кохання поза часом». Цього року в зв'язку з воєнними діями Акція носить назву «Кохання переможе». Ну, якщо минулого року 14 лютого припала на понеділок, це у нас був офіційний вихідний день, але ми зареєстрували тоді 6 пар. То, звісно, зараз вже тих 17 заявок, які подані, звісно, це велика цифра.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Це були усі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми сила. Слава Україні і слава нашим героям!